Привіт! Привіт, друже! Мене звати Еллі. І сьогодні ми з тобою вивчимо овочі, фрукти та ягоди. Так? Так, поїхали! В мене є кошики. Давай порахуємо їх разом. Давай? Так, давай. Один, два, три. І це кошики для фруктів, овочей та ягід. Давай розкладемо це все разом з тобою. Капуста, капуста, капуста – це овоч. Картопля, картопля. А це перець, перець. Давай розфарбуємо ці три перчика. Один, два, три. Які кольори ми розфарбували перчик? Який це колір? Це ж червоний. Правильно, це червоний. А цей колір який? Це зелений. Правильно, це зелений колір. А це? Це синій? Ні. Це фіолетовий? Ні. А який це колір? Це жовтий колір. Жовтий колір. Перчик може бути червоним, зеленим або жовтим. А це що? Що це таке? Це ж огірок. Огірок. Огірочок. Зелений, смачний огірок. А це помідор. Помідор.
А це? Що це таке? Це ж кабачки. Кабачок. Кабачок – це теж овоч. А це що? А це морквинки. Як багато морквинок. Клас! Це морква. Морква – це теж овоч. А це баклажан. Баклажан. А це цибуля. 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 Вона така корисна. Давай наповнимо фруктами цей кошик. Яблуко. Яблуко. А якого кольору може бути смачне яблуко? Давай подумаємо разом. Червоне яблуко, а ще зелене яблуко, а ще яблуко може бути жовте.
Wow.
Клас! А це слива. Слива. А це груша. Груша. Груша – це теж фрукт. Друже, дивись, а що це? Що це? Це дерево. Правильно, це дерево. А що росте на дереві?
Wow.
Давай добре подивимось.
Це ж груші. Груша росте на дереві. Ой, подивись, груша впала. Друже, ти допоможеш мені зловити груші, а потім порахувати їх? Допоможеш? Так, поїхали! Дивись, яку я маю величезну тарілку. Давай ловити груші разом. Так? Так. Ще, ще, ще. Оп. Ми зловили всі груші. Давай тепер їх порахуємо. Допоможеш мені? Так? Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас є п'ять груш. Ми зловили п'ять груш. Це банан. Банан. Бананчик. Жовтий, солодкий. Це ківі. Смачне зелене ківі. А це жовтий ананас. Ананас. А це смачний, солодкий персик. Персик, персик. А це апельсин, а це мандарин. Це теж фрукти. Апельсин, апельсин і мандарин. Мандарин. А це вишня. Вишня.
Подивися, наш кошик з фруктами вже повний. Хто це до нас прийшов? Давай тихенько постоїмо, подивимося. Хто це, друже, хто це? Це їжачок. Правильно, це їжак. Їжачок йшов до нас і загубив свої яблучка та груші, які зібрав в садочку. Давай допоможемо їжачку знайти яблука та груші. Давай підкажемо їжачку, куди йому потрібно рухатись. Я бачу яблучко. Їжачок, іди вгору. Вгору. Їжачок знайшов яблучко. А тепер давай допоможемо їжачку знайти грушу. Їжачок, тобі потрібно йти праворуч. Праворуч. Їжачок пішов праворуч і знайшов грушу. Клас! Подивися, а внизу знаходиться ще одне яблучко. Куди потрібно йти їжачку? Їжачку потрібно йти вниз. Їжачок, іди вниз і знайдеш яблучко. Я бачу ще одну грушу. Ще одну грушу. А куди потрібно піти їжачку? Їжачку потрібно піти за грушкою ліворуч. Ліворуч. Їжачок, іди ліворуч. Їжачок знайшов грушу. Молодець, їжачок. Дякую, друже, що допоміг їжачку. Подивись, як багато ягід. Це все ягоди. Малина, малина. Полуниця, полуниця. Виноград, виноград. Шовковиця, чорна та біла шовковиця. А це кавун, кавун.
Я дуже люблю їсти кавун. Він такий смачний. М-м-м. А це жовта диня. Диня. А це чорна смородина. Чорна смородина. Солодка, смачна чорна смородина. А це порічка. Червоненька, маленька порічка. Ми розклали з тобою фрукти, овочі та ягоди в кошики. Ми з тобою молодці! Клас! Друже, як добре ми з тобою провели сьогодні час. Підписуйся на канал та став вподобайки. До нових зустрічей, друже! Па-па!